На Закарпатті відзначили Міжнародний день студентського спорту. Зокрема, в обласному центрі зібралися представники Ужгородського національного університету. Незважаючи на змішану форму навчання, захід зібрав чимало учасників.
Сьогодні залучені студенти в основному факультету здоров'я та фізичного виховання, перший і другий курс, тому що ми з цими курсами працюємо в очному форматі. На жаль, третій, четвертий дистанційно, і їх залучити було складно. Але я знаю, що і також наш гуманітарно-природничий коледж, студенти будуть також вже на підході. Ну, близько 100 учасників буде приймати участь.
Серед закарпатських студентів є чимало титулованих спортсменів.
80% студентів, які поступили на перший курс, це є діючі спортсмени. Тобто є й чемпіони світу. От якраз зараз Королович Дарина приїхала з чемпіонату світу, посіла в індивідуальному третє місце, в командному перше місце. Це і інші види спорту, які також представляють наш край у складі збірних команд своїх видів спорту.
Студенти взяли участь у руханці в легкоатлетичному забігові, як і годиться для спортивного заходу, були його переможці. Вони мають улюблені види спорту. Ними й займаються.
Сам я з Харкова, переїхав я в Ужгород, на даний момент живу в Ужгороді. Я сам футболіст. Спорт для мене це, ну, це частина життя. Це частина життя, я ним живу, все роблю. Все роблю для нього, щоб ну, займатися спортом.
Якщо б не спорт, то здоров'я б не було. І багато хто займається спортом. Я займаюся легкою атлетикою, стрибки в довжину та потрійний. Мені він дуже подобається, з маличку займаюся вже 7 років. Є, звісно, і награди, медалі, все те, що потрібно.
Наприкінці заходу організатори нагородили призерів легкоатлетичного забігу грамотами та медалями від Закарпатського обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. А впродовж дня, завдяки організаторським зусиллям кафедри фізичного виховання, студенти УжНУ взяли участь у змаганнях із різних видів спорту.